Петре, зі мною на зв'язку речник командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. Пане Юрію, добрий ранок вам.
Доброго ранку.
Триває все ще масована повітряна атака з боку Росії, тому навряд чи можемо вже її підсумувати і поговорити про те, скільки ракет було, звідки. Але принаймні, що ви можете про неї сказати? Яку стратегію використала Росія для цього удару?
Ну, стратегія, ви, очевидно, самі розумієте, що ворог завдав масованого удару. Сьогодні це можна назвати дійсно масований ракетний удар різними засобами повітряного нападу. Ну, фактично летіло усе, мабуть, калібрів не було. А так, і кінжали ми бачили, і балістику, і С-300, і крилаті ракети, які досі, до речі, ще знаходяться на наших радарах, ще західна частина України, до ракети. Далі бачимо застосування шахедів, теж було, летіли з південно-східного напрямку, тому застосовували ракети Х-22 або ж Х-32. Близько 18 стратегічних бомбардувальників Ту-95 було теж застосовано. Ну, за попередньою інформацією, ракети Х-101, Х-555 традиційні. Ну, власне, ми бачимо, що дійсно потужний сьогодні ворог завдав удар. Є збиття по регіонах, на жаль, є і постраждалі. Я думаю, про це, коли буде вже підсумок готовий результатів бойової роботи, буде повідомлено пізніше.
Чи можемо ми зараз говорити про основну мету цієї атаки? Що було мішенню?
Мішенню, ви знаєте, мішенню була Україна, мабуть, тому що от стільки червоного на наших моніторах, а червоне – це ворожі цілі, ну, дуже давно не було видно, коли все було фактично в повітряних цілях ворога у всіх областях, у всіх напрямках, фактично мається на увазі ракети спершу шахедами провели, власне, розвідку боєм окупанти, далі вже пустили ракети різних типів.
Всі ми.
Традиційно, зрештою, вони кружляли, так, обходячи потенційні місця, де їх можуть збити. Ну і таким чином заходили вже на ціль, могли просто облетіти по кругу там область і зайти з іншого боку, не з того, що залітали. От таким чином ворог і застосовує свої і шахеди, і ракети крилаті.
Ну і сьогодні борти стратегічної авіації російської доволі близько до українських кордонів злітали, так, здається, в районі Воронежа. І я не пам'ятаю повідомлень про те, щоб аж так близько вони були. Це просто я не пам'ятаю, чи це дійсно не дуже стандартна ситуація.
Були і пуски звідти, і було просто, ну, давно не було там стратегічної авіації, трошки воно призабувається, але під час атак нашої критичної інфраструктури минулого року були кілька місць пусків стратегічної авіації. Зазвичай це ми Повідомляли, що це Азовське море, акваторія, ой, перепрошую, Каспійське море.
Каспійське там.
Так, ну а також район Волгодонська, от такі місця пусків крилатих ракет. Ну, ви розумієте, що крилата ракета летить доволі таки далеко, тому місця пусків ворог обирає, зрештою, так, щоб менше було внизу якихось об'єктів, які можуть бути уражені при падінні ракети, власне, своїх об'єктів.
Ну, ці ракети Х-22 сьогодні були вчергове запущені. Я так розумію, що досі змоги їх збивати ми не маємо.
Ракета Х-22 летить швидкістю 4000 км на годину. Вона заходить на свою ціль здебільшого по балістичній траєкторії, падає вниз, є різні там варіанти застосування цих ракет, але зазвичай завершує вона свій політ як балістика. Тому її перехоплювати потрібно спеціальні засоби. Зрозуміло, що потрібні такі системи ППО, як «Петріот». От, тому з цими ракетами не так просто. Понад 300 ракет цих застосував противник з часу повномасштабного вторгнення. Ну, крім Х-22, в них ще є модернізована версія цієї ракети Х-32. І, ймовірно, сьогодні теж застосовувались і такі ракети, там дещо покращені в неї характеристики, але їх менше, ніж ракет Х-22.
А з цих 300 ракет Х-22, Х-32, які були запущені, якийсь відсоток був збитий?
Ні, не було збито.
Ні, взагалі не було, так?
Не було збито, але ворог їх застосовує на тих напрямках, південний напрямок, східний напрямок і з півночі, фактично, атакуючи там Харківську.
Я розумію, що прогнозувати, в принципі, щодо повітряних атак нічого неможливо, але на сьогоднішній день, протягом сьогоднішнього дня, до чого людям готуватися? Ми вже зараз підходимо до завершення цієї масованої атаки, чи можуть бути ще кілька хвиль?
Спостерігались в небі ще Ту-22М3 буквально за 5 хвилин до нашого включення, тому зберігайте, звичайно ж, спокій, але і зберігайте, і дотримуйтесь, вірніше, заходів безпеки. Ви бачите, карта досі червона, досі є ймовірність, є загроза і є небезпека. Тому що якщо застосовує ворог все одразу, в тому числі кінжали, кінжали знаєте, скільки летить, як швидко прилітає. Тому дочекайтесь все-таки, коли завершиться, коли відіб'ємось, і тоді повідомимо результати, і можна буде робити якісь висновки в подальшому.
Ну, от просто зараз телеграм-канал Повітряних сил повідомляє про те, що ракета на Львів, закликають львів'ян бути в укриттях, тому я думаю, що це найбільш надійне джерело інформації. Якщо слідкуєте за нею, я думаю, що зараз всі слідкують за тим, куди літять ракети, то Повітряні сили Збройних сил України. Пане Юрію, дякую вам дуже за те, що приєдналися. Чекаємо на підсумки цієї атаки, на більшу інформацію. Дякую, що змогли доєднатися в цей тривожний ранок. З нами був речник командування Повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат.